Соромно і боляче. І в той же час дві тисячі десятий рік. Ви пам'ятаєте наші президентські вибори в дві тисячі десятому році, дев'ятому, десятому? І що ми тепер в цих бухгалтерських чорних касах бачимо? Що всі проти всіх, пам'ятаєте цих проти всіх, на чолі з Ющенка просто отримали гроші за те, що вони Януковича зробили президентом країни. І що вибори були тотально сфальшовані, тому що найбільше гроші віддали голові Центральної виборчої комісії, членам Ц В К, а також комісіям на місцях. І сьогодні ця чорна каса говорить про те, що Янукович ніколи, ніколи в житті не був президентом українців. Не був. І тому доля після того, як він просто вкрав країну, пішла абсолютно не так, як вона мусила піти. І життя людей розвивається не так, як мусило би розвиватись насправді. Він спотворив, спотворив наш історичний шлях. Він привів на Україну війну. Він знищив людей. Він практично перекреслив всю нашу з вами боротьбу, тому що він вкрав право управляти країною.